Це у нас седан на автоматі. В бюджеті 8300. Це один з небагатьох невеличких седанів на автоматі, який можна придбати, щоб і свіжа була, і не за всі гроші світу. На легкосплавних дисках, але є задні парктроніки, є камера заднього огляду, докаточка. Автомобіль у нас має 2-літровий бензиновий двигун і також встановлене газобалонне обладнання п'ятого покоління. За це покоління я вже казав, воно споживає і газ, і бензин одночасно в процентному співвідношенні 70 на 30. Але якщо ви берете автомобіль вже з газом, навіть з таким мотором, з прямим вприском і з газом, ви суттєво економите. Якщо ви встановлюєте самостійно на такі мотори газ, то це дуже дорого і, напевно, він буде окуплятися дуже і дуже довго. Але цей варіант ви берете і вже економите паливо, і не витрачаєте там $1000 на його встановлення, бо він тут вже є. Тут є електрорегулювання водійського сидіння. Тут у нас все звичайно, електрорегулювання всіх дзеркал заднього огляду, електропакет повний, центральний замок, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, а також підігрівом. Такої опції звичайної сєшки теж нема. Датчик світла, 156 пробіга, помилок нема. Треба хіба трошки підзаправитись. Автомобіль на автоматі, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, також прошу зауважити, з кондиціонером працюючим. Є камера заднього огляду, тут, в принципі, все обично. Але, друзі, комплектація це класна. Газ є, підігріви керма сидінь є, чорний стильний колір є, машинка обслужена, свій час було замінено і свічки, і катушки, і походовки перебиралися. Коротше, все, що потрібно робити було по машині, все було зроблено. 8300, приїжджай, забирай Ford Focus, якщо шукаєш щось невеличке на автоматі для себе або для своєї половинки.